Розвиває розум та тренує м'язи. Таким є дзюдо – японське бойове мистецтво. 24 лютого в Прилуках вперше пройшов відкритий дитячий турнір з дзюдо «Олімпійська надія». Спортивне свято – це спільний проєкт відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради та громадської організації «Прилуцька федерація дзюдо та самбо». Дзюдо – популярний вид спорту серед молоді. В Прилуцькій федерації тренується 120 вихованців. Почати займатися дзюдо ніколи не пізно. Чим раніше малюка віддати на секцію, тим краще він буде розвиватися як фізично, так і морально, говорить голова громадської організації Олександр Антоненко.
Дзюдо дуже важкий вид спорту, але в мене є підхід до дітей. Я стараюсь більше дітей задіяти, тому що поменше ходили по вулицях, поменше в телефонах сиділи. Дай Бог, щоб вони тут займалися, тут вони друзів знаходять, тут вони розвиваються і дуже сильно розвиваються. Буквально через пару років вони самі себе вже не впізнають, бо дзюдо є дзюдо.
Прилуцька федерація дзюдо та самбо хоч і молода, їй всього 2 роки, та юні спортсмени вже демонструють свій рівень на різноманітних змаганнях, а це і в Чернігові, Києві, Сумах та Полтаві.
Дуже радий, що в Прилуках такі є талановиті і обдаровані діти. І за 2 роки у нас вже, як нашу федерацію, Прилуцьку федерацію дзюдо, вже знають. Практично вже 4 області, ми в них вже були.
Діти, які займаються дзюдо, добре знають основні правила цього виду спорту. Вони навчаються їх вже з перших тренувань, і це стає частиною їхньої спортивної освіти. Правила виховують у них розуміння важливості чесної гри та поваги до суперника, говорить тренер з дзюдо Олександр Антоненко.
Боротьба розпочинається після команди «Рей». Команда «Рей» – це команда вклонилися, це повага один до одного. Чим відрізняється дзюдо від інших видів спорту, тут перш за все йде повага до свого партнера, з яким ви боретесь. Після команди «Рей» учасники зайшли на татамі, команда «Хеджмен», і розпочинають вони боротьбу. Або закінчується боротьба кидочком, або команда «Мате». Команда «Мате» – це команда «Стоп». Дітки всі команди вивчають, вони це все знають. І сама головна команда для дітей – це команда «Іпон». «Іпон» – це в нашому перекладі означає 10 очок, це означає перемога.
Діти, які захоплюються дзюдо, знаходяться в захоплюючому світі спорту, незалежно від віку чи рівня навичок. Кожне тренування для них – це веселий та навчальний досвід. Під час тренування вихованці вивчають базову техніку дзюдо і, звісно, відпрацьовують її на практиці, говорить юна дзюдоїстка Аліна.
Ми відпрацьовуємо броски, можемо боротися, та в нас бувають ігрові форми тренувань.
Філіп також задоволений, що відвідує секцію з дзюдо.
Дуже подобається, тут класні діти, класний тренер, дуже багато Ну, адреналін, таке воно класне.
Дев'ятирічна Мілана вже не вперше бере участь у змаганнях, вже має велику кількість медалей, займаючись лише 2 роки.
У мене 19 медалей і 6 кубків.
Поєдинки в дзюдо проходять на татамі. Татамі складається з двох різних кольорів. Форма для заняття дзюдо називається дзюдога і складається з трьох частин – куртка, штани і пояс. Змагання тривали близько 3 годин. Майже 80 учасників з п'яти команд показали свою майстерність та жагу до перемоги. Для багатьох дітей це були їхні перші змагання, перші перемоги і перші сльози радості.
Хочемо побажати нашим юним спортсменам, в першу чергу на сьогодні, це мирного неба, вдалої перемоги, щоб їхня сьогоднішня перемога приближала нашу перемогу в цілому.
Турнір був яскравим для учасників та захоплюючим для групи підтримки. Вболівальники активно підтримували своїх улюблених дзюдоїстів у кожному поєдинку. Після успішного виступу виражали свою радість шаленими оплесками. Така підтримка мотивує на нові досягнення у спорті. Перше місце посіли 19 учасників змагань, почесне друге – 22 учасника, третє місце – 12 учасників. Всі переможці нагороджені грамотами та медалями від відділу сім'ї, молоді та спорту, а солоденький презент отримали від Прилуцької федерації дзюдо та самбо.